Допомога з тилу – успіх на фронті. Волонтери української команди передали батальйону «Свобода» четвертої бригади Нацгвардії чергову партію потужних зарядних станцій.
Ворог намагається занурити Україну в темряву. Б'є по нашим ТЕЦкам, електростанціям, газосховищам. Ще складніша ситуація у наших бійців на передовій. Ворог намагається лишити наших бійців зв'язку. Сьогодні українська команда передає чергову партію підзарядних станцій легендарному батальйону «Свобода» Національної гвардії Україна «Рубіж». Ці підзарядні станції нададуть можливість нашим бійцям, нашим героям ще найкраще виконувати свої бойові завдання, дадуть можливість мати гарний зв'язок. Друзі, разом обов'язково переможемо!
З початку повномасштабного вторгнення благодійники передали різним військовим підрозділам понад три тисячі п'ятсот дронів, більше дев'яноста автівок та багато іншого спорядження. Зараз українська команда організувала збір на сіткомети, які рятують бійців від ворожих еф пі ві-дронів на оптоволокні. Долучитись до спільної мети просять всі, хто мріє про найшвидшу перемогу. Реквізити збору ви можете бачити на екрані.